Вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту сучасних ігрових ноутбуків. Завітав до нас ось такий е, сучасний монстрик. Це в нас Razer Blade Pro сімнадцять. Як бачимо, на дванадцятому поколінні ай сім дванадцять вісімсот H з ар ті екс тридцять сімдесят. Ну і, до речі, завітав він до нас з розповсюдженою проблемою. Це, бачимо, е, є ось цей, ось ця позначка на відеокарті ар ті екс тридцять сімдесят. Бачимо, що е, система вимкнула цей пристрій, оскільки він повідомив про неполадку. Ну, ці, про ці проблеми в нас є стаття на сайті, де я спробував перерахувати саме через які причини можуть, може бути саме така поведінка, адже таких причин може буде бути багато і не завжди це буде відеочіп. В нашому випадку ми вже трошки його продіагностували, з'ясували, що є проблема з двома банками пам'яті по каналу С, і зараз ми будемо їх або замінювати, або, ну, з'ясовувати, що робити далі для того, щоб відремонтувати. Дуже цікаво, бо ноутбук сучасний, буде огляд.